Режим ECO в зарядних станціях Bluetti дозволяє вимикати станцію, якщо вона тривалий час видає потужність менше, ніж 80-50 Вт. Тобто станція автоматично вимкнеться, якщо потужність, яка необхідна вашим пристроям, менше, ніж 50-80 Вт. Тобто ви забули вимкнути станцію з ліхтариком. Через годинку-дві станція сама вимкнеться, при тому збереже ваш заряд. Або так само ви підключили сюди щось, якийсь нічник, от, лягли спати, заснули, забули вимкнути. Станція в режимі ECO сама вимкне ці порти і, відповідно, світло.